Дівчата, якщо у вас нестандартна фігура, якщо у вас, наприклад, вузенькі плечі, а низ більший, то рекомендую вам брати моделі з рукавчиком реглан. Дивіться, буде таке м'яке плече, не буде чіткої лінії рукава, і вона дуже м'якенько виглядає, дуже так гармонійно, пропорційно. Ось. А який колір ще є, Анжел?
Так, у нас ще є.
Здається, вона в коричневому, такому пастельному кольорі. От як би вам так ближче показати? О, ось такий колір буде. Такий, який какао, да?
Та сіре беж.
Сірий беж.
Щось. А як воно взагалі називається? Браун називається.
Вона коричнево-бежева. Ось так, да, ближче. Коричнево-бежева, такий світлий коричневий. Ну, дівчата, ось такий колір. <laughs> Ви називаєте.
Цікавий колір.
Дуже гарний такий пастельний колір. Ось такі варіанти.